У двох словах я вже сказав про це у своєму попередньому відео, про те, як Бог послав мені можливість ознайомитися із цілою скарбницею пророцтв про останнього великого християнського монарха, зібраних Івом Дюпоном та розміщених ось на цьому англомовному сайті. Йдеться про того монарха, який, на думку Нострадамуса, відображено в 1001 його катрені, буде наступником Зеленського, спадкоємцем зеленої політичної сили, яку провидець зневажливо називає жабами, так само, як і багато хто з нас. А тепер я хотів би ознайомити вас із найбільш значущими із пророцтв, зібраних у цій скарбниці. А основним, на мою думку, посеред них є провіщення Андрея Христа ради Юродивого, великого православного святого, який не лише знав майбутнє, але й був духовидцем. Серед іншого, у його життєписі святий Дмитро Туптало розповідає про те, як одного разу святий Андрій Юродивий став свідком похорону одного можновладця. Навколо процесії, яка ховала цього можновладця, зібралося безліч демонів. І вони говорили до Бога: «Убий цих людей, які співають зі святими упокой, адже це був найбільший грішник, які тільки бувають на світі». І тут вони почали перелічувати його гріхи. І картина справді жахлива. Іншим разом, коли араби оточили Константинополь, святий Андрей та його учень Епіфан побачили в Влахернській церкві, як Богоматір розкинула в небі свій омофор над цілим містом. Після цього араби відступили від міста із невідомої причини. А від того часу християни почали святкувати в жовтні Покров Божої Матері, те свято, яке найбільш важливим зі всіх християнських народів стало для нас, українців. Як пише Ів Дюпон, і ви бачите це на скріні, найдавніший рукопис грецького життєпису святого Андрея знаходиться в Мюнхені, і написаний він унціальним шрифтом X століття. А ось у цьому фрагменті із наукової праці німецького джерелознавця медієвіста йдеться про те, що у паперовому манускрипті gr 443, який знаходиться в Баварській державній бібліотеці в Мюнхені, наявні форзаци із 8 пергаментних аркушів, на які звернув увагу на початку минулого століття філолог Ерхард. Ці форзаци виявилися рукописом, написаним унціалом X століття.
Як випливає із контексту цього рукопису, його автором є Никифор Константинопольський, який знав Епіфана особисто. І у цьому життєписі наявний розділ діалогу між святим Андреєм та Епіфаном, діалогу про останні часи. І в контексті цього діалогу наведене пророцтво святого Андрея про останнього християнського монарха. Важливо, що це провіщення не є компіляцією із інших пророцтв, адже хронологічно воно найбільш раннє посеред них, тобто посеред пророцтв про останнього християнського монарха, які із цим пророцтвом перегукуються. А проте сказане не означає того, що, мовляв, усі, хто писав щось подібне до Андрея Юродивого Христа ради, наслідували його пророцтва. Адже, як пише про це Ів Дюпон, до винайдення Гутенбергом друкарського станка існували лише рукописні книги, які були дуже дорогими, рідкісними, і належали вони, як правило, багатим та знатним людям. Щоправда, із розвитком книгодрукування ситуація поступово мінялася, тож у більш пізніх пророцтвах іноді трапляються компіляції попередніх, компіляції, прикрашені вигадками. І внаслідок таких доповнених компіляторами компіляцій французи почали вважати, що останній великий монарх буде французом, іспанці, що він буде іспанцем, поляки, що він буде поляком, а німці – німцем. Останнім часом до цих претендентів додалися ще й москалі. Але ми знаємо, що Божа Мати сказала у Фатімі, що порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть не із Франції, не з Іспанії, не з Польщі і не з Німеччини. І тим більше не з Росії, але з України. А Росія, як переказує третю таємницю Малахія Мартін, відіграє роль Божої кари за гріхи, тобто роль протилежну до тієї, яка призначена Україні. Для порівняння пригадаймо, що 7 міст давньої Греції в античну добу претендували на батьківщину Гомера, але народився він лише в одному місці, і ніхто з нас не знає в якому, так само, як і не знали давні греки. Тому дуже важливо є відділити зерно від полови, а автентичні пророцтва від їхніх пізніх компіляцій.
У компіляціях, як правило, містяться помилкові судження компілятора. Наприклад, таке, що нібито великий монарх прийде після Антихриста, тоді як із достовірних автентичних пророцтв ми знаємо, що після Антихриста не існуватиме жодної держави, позаяк людей на землі залишиться так мало, що кожна одна особа відчуватиме себе Робінзоном Крузо на безлюдному острові і матиме велику радість, коли побачить іншу людину. До того ж пригадайте, що говорить Христос у 14 вірші 24 розділу від святого Матфея. І проповіданим буде це Євангеліє царства по всьому світу, на свідчення всім народам, і тоді настане кінець. Ми знаємо, що після Антихриста народів практично не залишиться, і Євангеліє не буде кому проповідувати. Залишаться тільки ті вибрані люди, яких збереже Господь Бог. Це буде абсолютний кінець цивілізації, про який, власне, говорить Христос. А тепер переходимо до пророцтва святого Андрея Юродивого Христа ради, записаного у рукописі його сучасника Никифора Константинопольського. Бо в останні дні Господь Бог підніме короля із бідності, і він царюватиме справедливо. Він стане приємним для кожного через милосердя і знищить всіляку війну. І він подбає про те, щоб бідні стали багатими, і буде мир, як це було за днів Ноя, бо ніхто ніколи не буде в цей час воювати. У ті дні люди будуть дуже багаті, у мирі та глибокому спокої їстимуть, питимуть, одружуватимуться та вінчатимуться, житимуть у великій свободі, неуважно ставлячись до земних речей. А з причини відсутності війни на землі вони перекують свої мечі та зроблять із них коси та сільськогосподарські знаряддя. Кінець цитати. Нагадаю, що святий Андрей не пророкував, а лише відповідав на запитання свого учня Епіфана, тому його відповіді не мають між собою прямого зв'язку за змістом. Із цього першого уривку випливає висновок, що нетривала епоха абсолютного миру, про яку пророкував Ісая у 2, 11 та 65 розділах своєї біблійної книги, настане після цієї війни. Нагадаю, Ісая образно пише про те, що мечі будуть перековані на лемеші, і вовк буде пастися поряд з вівцею, а теля безпечно ходитиме поряд із левом.
Також у цьому уривку варто звернути увагу на слова святого Андрея про те, що Бог підніме короля з бідності, в якій він житиме до свого покликання. Погляньте на це слово в оригіналі, тут йдеться про матеріальну бідність. І мова тут йде про останнього християнського монарха. Також погодьтеся, що немає зараз посеред наших політиків того, хто міг би стати таким королем. Адже всі вони багаті, і навіть дуже багаті. Не бідні політики інших держав. Отож цей великий християнський монарх прийде не із політичного бомонду і не з середовища бізнесменів чи державних чиновників. Він прийде з народу. А вже зовсім інше пророцтво вказує, коли саме це станеться. Йдеться про пророцтво, записане на мармуровій дошці, знайденій в церкві вандейського містечка Сен-Сюльпіс-Ан-Перед наприкінці XVI століття. Там у якості основної події 2025 року описано таке: Бог підніме великого читача. Про це я розповідав раніше, і це відео є на моєму каналі. В обох пророцтвах сказано, що Бог його підніме, а святий Андрей ще й уточнює: підніме із бідності. І це просто необхідно, щоб цей чоловік пройшов таку життєву школу, навчився жити в бідності, адже ситий голодному не вірить, як каже прислів'я. І багаті володарі намагаються тримати народ у скруті, аби він був їм покірним. У наступному уривку із манускрипту, який містить відповідь на наступне запитання Епіфана, святий Андрей говорить таке: у ті часи світ буде відновлений, також Іллірікон та королівства Ромеїв. І Єгипту він поставить свої умови, і він покладе свою правицю на навколишні народи, і він приборкає біляві народи, і переможе тих, хто ненавидить його. 32 роки він правитиме царством, він не накладатиме податків протягом 12 років і не прийматиме подарунків, і він підніме зруйновані вівтарі та відбудує святі церкви, не буде судових позовів у ті дні, ані злочинців, ані скривджених людей, бо вся земля здригнеться перед його обличчям, і він через страх зробить синів людських розсудливими. І він винищить тих магнатів, які порушуватимуть закон.
Орвальське пророцтво свідчить про те, що епоха абсолютного миру триватиме 23,5 роки, після чого розпочнеться Велика війна. Отож, схоже, що нашестя арабських народів на Західну Європу, яке, за моїми розрахунками, розпочнеться 1 травня 2049 року, не зачепить Україну. Позаяк, за словами святого Андрея, правління великого християнського монарха триватиме 32 роки, тобто на 9 років довше. До того ж, святий Андрей стверджує, що цей монарх упокорить синів Агарі, тобто арабів. Також він стверджує, що цей монарх відновить королівство Ромеїв, тобто Візантійську державу, яка колись була у Малій Азії, де зараз Туреччина. А це вже збігається із численними пророцтвами авторитетних католицьких і православних святих про те, що храм Софії в Константинополі знову повернеться християнам, грекам. А болгарські провидці прямо говорять, що поверне їм цей храм вершник на білому коні, останній великий християнський монарх. Таким чином, після 23 років з половиною миру настане Третя світова війна, проте загарбники араби будуть упокорені правителем України. І наступна відповідь святого Андрея на чергове запитання Епіфана буде особливо цікавою для багатьох українців, які мріють про повернення нашій державі скарбів Полуботка. Цитую. У ті часи Бог відкриє королеві, де знаходиться все заховане золото та скарби, і він розпорошить їх лопатою по всій своїй країні. Дуже багаті вельможі житимуть як царі, а бідні як вельможі. На мою думку, тут може йти мова саме про повернення скарбів Полуботка, а також тих відсотків, які на них наросли. Щоправда, святий не уточнює, на якому році правління великого монарха все це станеться, але якщо виходити з інших пророцтв, то має це статися до 2030 року. І нарешті остання відповідь святого Андрея на запитання учня стосується тієї основної події, черга якій настане після правління великого монарха. Святий Андрей на це відповідає коротко. А після цього царства розпочнуться нещастя, син загибелі, Хліар Аран, тобто антихрист, прийде до цього міста, тобто Єрусалиму, і правитиме 3 роки і 6 місяців.
Власне, все, що буде далі, воно детально описане у Святому Письмі, у книзі Откровення. Таким чином, пророцтво про останнього християнського монарха від святого Андрея узгоджує всі нібито суперечності деяких інших пророцтв на цю тему та розставляє всі крапки над «і». І все ж, наскільки б не було вичерпним і безцінним це пророцтво святого Андрея про останнього християнського монарха, але воно не вичерпує відповідну тему. Адже ця тема знаходить своє важливе доповнення у низці пророцтв західних святих та тих діячів церкви, які були провидцями. Зокрема, йдеться про детальне провіщення Бартоломе Гольцгаузера, святої Катерини Сієнської, блаженної Марії Загреди, святої Маріанни Хесус де Торес та святої Анни Катерини Емеріх. Отож до цієї теми ми ще повернемося. А щодо того, хто розпочне Третю світову, про це детально провіщає пророцтво Рігорда із Сен-Дені, яке також наведене у скарбниці пророцтв, тобто на цьому англомовному сайті. Тут воно наведено у більш правильному англійському перекладі, аніж мені це траплялося раніше, тому цитую дане пророцтво повністю. Спочатку зі сходу постане наймудріший муж, обізнаний у таємній мудрості, тобто в мудрості, що перевершує людську, і він чинитиме по справедливості та навчатиме законів істини. І багатьох наверне до праведних звичаїв, від темряви невігластва та від невір'я на дорогу істини, і грішників наставить на дорогу праведності, і не буде пишатися тим, що його зараховують до пророків. По-друге, вийде з Еламу чоловік і назбирає безліч великого війська, і почне велику війну проти народів, і він недовго проживе. По-третє, постане інший чоловік, який називатиме себе пророком. Він триматиме в руці книгу і скаже, що його послав Бог і його пророки. І своїм вченням він зведе багато народів на манівці та спокусить ще більше, але те, що він пророкуватиме, впаде на його голову, і він також недовго житиме. По-четверте, на небі буде видно комету, зірку з хвостом, і це явище означатиме руйнування, заворушення та важкі чвари, припинення дощів, посуху земну, могутні битви та кровопролиття на землі Сходу, і з-за річки Хабор вона досягне самого кінця Заходу.
і праведні та істинно праведні будуть утискатися та зазнають переслідувань, а храми буде зруйновано. По п'яте, буде затемнення сонця, подібне до кольору вогню, коли все тіло сонця не затьмариться, і під час затемнення над землею буде така темрява, як опівночі, у ті ночі, коли немає місячного світла, під час дощів. Із цього пророцтва випливає висновок, що Третя світова війна триватиме недовго, і це відповідає провіщенню святого Андрея, який свідчив про те, що великий монарх упокорить синів Агарі, тобто арабів, та переможе турків. А ось Четверта світова війна, коли живі заздритимуть померлим, розпочнеться вже за царювання Антихриста, який керуватиме полчищами зі сходу, що нищитимуть християн та християнські святині. І великий голод, очевидно, розпочнеться вже після цієї війни. Комета, про яку тут написано, це комета Галея, яка за розрахунками астрономів з'явиться в 2061 році. Комета Галея в минулому вважалася вісником нещастя для багатьох народів. Як пише Рігорд, у цей час серед дня настане пітьма, очевидно, триденна пітьма. Цікаво, що за розрахунками Ньютона кінець віку не настане до 2060 року, що збігається з пророцтвом Рігорда. Адже триденна пітьма, як провіщають чимало святих осіб, це буде 70-годинний період кари для грішників на цілій планеті. А позаяк святий Андрей Юродивий Христа ради провіщає про те, що великий монарх правитиме 32 роки, із яких 23,5 за орвальським пророцтвом мають бути золотим віком миру, а останні 9 років це буде переможна війна, то його правління має продовжуватися до 2058 року. Після чого, як стверджує святий Андрей, до влади повинен прийти антихрист, який правитиме 3,5 роки, тобто до 2061 року, коли на небі з'явиться комета Галея, і того ж року настане триденна пітьма, ті 3 дні, коли антихрист загине, та загинуть його послідовники.
А насамкінець про скарб Полуботка. У 1922 році до посольства УРСР у Відні прибув чоловік із Бразилії, який назвався Остапом Полуботком. Він стверджував, що є нащадком одного із синів гетьмана. Показав нотаріально завірену копію документа про банківський вклад Павла Полуботка і запропонував таку угоду. Він юридично передає право на скарб уряду УРСР в обмін на 1% від суми. Уряд УРСР спробував розпочати переговори з Банком Англії на цю тему, але це не дало жодного результату. Банк Англії заявив, що такого вкладу в нього немає. Мовляв, ця нотаріально завірена копія є просто підробкою. Але уявімо собі, що ця копія справжня. Чи повернув би Банк Англії цю астрономічну суму тогочасній Україні, тобто сталінському режиму, який марив ідеєю про світову революцію? Та й не було жодного змісту цьому Остапу Полуботку виготовляти таку фальшивку, без шансів отримати якийсь результат. Тому скарб Полуботка не легенда, а факт, який є настільки значущим, що мав би обов'язково обрости легендами.